Друзі, всім привіт! Я радий вітати вас на моєму каналі. Добрі новини для українців, які зараз знаходяться в Польщі. Стартувала ще одна програма допомоги Польського Червоного Хреста для біженців з України. Цього разу допомога біженцям передбачає не грошові виплати, а роздачу ваучерів. Метою програми допомоги є підтримка потребуючих українських сімей, які приїхали до Польщі після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Кожна із сімей, які підпадають під програму, отримає подарунковий ваучер загальною вартістю на п'ятсот злотих. Такі ваучери на купівлю найбільш потрібних речей отримають дев'ять тисяч сімей українців. Профінансують все коштом грантів, які отримає Польща від Норвегії, Ісландії, Ліхтенштейну в рамках співпраці з норвезькими фондами. Роздачею ваучерів біженцям з України займуться окружні та районні відділи Червоного Хреста в Польщі до шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року. Отож, в яких саме воєводствах Червоного Хреста ви зможете отримати ці ваучери? НИЖНЬОСІЛЕЗЬКОМУ, ЛЮБУСЬКОМУ, МАЛОПОЛЬСЬКОМУ, ПІДКАРПАТЬСЬКОМУ, ПІДЛЯСЬКОМУ, СІЛЕЗЬКОМУ, СВЄНТОКШИСЬКОМУ, ВАРМІНСЬКО-МАЗУРСЬКОМУ та ВЕЛИКОПОЛЬСЬКОМУ. Хто, друзі, має право отримати подарунковий ваучер? Повнолітня особа, яка є матір'ю чи батьком, законним опікуном однієї чи кількох дітей, ті, хто проживають разом з членами родини старше п'ятдесяти років, особи, яким виповнилось п'ятдесят років і які проживають самостійно, і також опікуни осіб з інвалідністю. Подарункові ваучери на п'ятсот злотих можуть отримати родини біженців, які раніше не користувалися фінансовою допомогою від Польського Червоного Хреста та перебувають у вище згаданих воєводствах. Отож, друзі, подарункові ваучери можна буде використати в понад шістдесяти тисяч магазинах, роздрібних і сервісних точках Польщі. Детальний їхній перелік знаходиться в опису під цим відео. Також в опису ви знайдете посилання на адреси регіональних підрозділів Червоного Хреста в Польщі. Такі, друзі, новини, добрі новини для українців. До зустрічі!